MG IM5 проти Tesla Model 3 – битва специфікацій. Електричний виклик: MG IM5 кидає виклик домінуванню Tesla Model 3. Електромобілі EV перестали бути нішевою фантазією і перетворилися на реальність, що змінює автомобільну індустрію. І хоча Tesla, безумовно, зіграла ключову роль у цій трансформації, особливо з популярною моделлю 3, монополія на ринку електричних седанів починає тріскатися по швах. Поява MG IM5 – це не просто ще один електромобіль, це серйозний претендент, який може переписати правила гри. У цій статті я проведу глибокий аналіз MG IM5 і порівняю його з Tesla Model 3, щоб побачити, чи дійсно IM5 здатний кинути виклик багаторічному домінуванню Tesla. Чому модель 3 була королевою? Перш ніж заглибитися в порівняння, важливо зрозуміти, чому Tesla Model 3 так довго тримала лідерство. Tesla не просто створила електромобіль, вона створила цілу екосистему. Розвинена мережа зарядних станцій Supercharger, інноваційні технології, агресивний маркетинг і, звичайно ж, культовий статус Ілона Маска – все це сприяло величезній популярності Model 3. Вона задала стандарти для ринку EV, показавши, що електромобілі можуть бути стильними, технологічними і, що найголовніше, практичними. Однак час не стоїть на місці. Конкуренція на ринку EV зростає експоненціально. З'являються нові гравці з більш привабливими цінами, більш просунутими технологіями і, що важливо, більш людяним підходом до обслуговування клієнтів. Саме тут на сцену виходить MG IM5. IM5 – свіжий вітер змін. MG – бренд з багатою історією, що належить китайському концерну SAIC Motor, активно інвестує в електрифікацію своєї лінійки. IM – це суббренд MG, що позиціонується як преміальний, орієнтований на технологічні рішення і комфорт. IM5 – флагманський седан, покликаний показати, що китайські електромобілі можуть бути конкурентоспроможними не тільки за ціною, але і за якістю і технологіями. Перше, що кидається в очі при знайомстві з IM5, це його дизайн. Він більш елегантний і стриманий, ніж модель 3. У той час як Tesla робить ставку на мінімалізм і функціональність, IM5 пропонує більш розкішний і витончений інтер'єр. Величезний 26,3 дюймовий сенсорний екран, керуючий практично всіма функціями автомобіля, виглядає футуристично і сучасно. Технічні характеристики, битва титанів. Давайте розглянемо ключові технічні характеристики обох автомобілів. Tesla Model 3 Long Range. Потужність 366 кВт. Запас ходу WLTP 513 км.
Розгін 0-100 км год 4,2 секунди. Батарея 79 кВт год. MG IM5 Platinum. Потужність 300 кВт. Запас ходу WLTP 655 км. Розгін 0-100 км год 4,9 секунди. Батарея 100 кВт год. Як видно, IM5 Platinum має значну перевагу по запасу ходу завдяки більш ємної батареї. Це особливо важливо для тих, хто планує далекі поїздки. У плані потужності Model 3 Long Range трохи випереджає IM5 Platinum, але різниця не критична. У чому головні відмінності? Крім технічних характеристик, є ряд інших важливих відмінностей, які можуть вплинути на вибір покупця. Інтер'єр. Як я вже згадував, інтер'єр IM5 є більш розкішним і технологічним. Tesla робить ставку на мінімалізм, тоді як IM5 пропонує більш комфортний та вишуканий простір. Ціна. IM5 Platinum, як правило, більш доступний, ніж Tesla Model 3 Long Range. Це робить його більш привабливим для тих, хто шукає електромобіль преміум класу за розумною ціною. Обслуговування. Сервісна мережа Tesla, безумовно, більш розвинена, ніж мережа MG. Однак MG активно працює над розширенням своєї сервісної інфраструктури. Автономність. Tesla пропонує опцію Enhanced Autopilot, яка, хоча й не є повністю автономною, пропонує широкий спектр функцій допомоги водієві. IM5, завдяки своїм передовим датчикам і процесору NVIDIA Orin, також пропонує розширені функції автономності, і, що важливо, ці функції включені в стандартну комплектацію, в той час як для Enhanced Autopilot Tesla доведеться доплачувати. Довговічність батареї. LFP батарея в початковій версії IM5 і батарея в Tesla Model 3 обіцяють більш довгий термін служби і стійкість до деградації в порівнянні з NMC батареями, використовуваними в більш потужних версіях. Мій особистий погляд, чому я схиляюся до IM5. Як досвідчений блогер і автолюбитель, я провів чимало часу, вивчаючи електромобілі. І хоча я завжди захоплювався інноваціями Tesla, я вважаю, що MG IM5 пропонує більш збалансований пакет. Запас ходу. Для мене, як для людини, яка часто подорожує на великі відстані, запас ходу є критичним фактором. IM5 Platinum пропонує значно більший запас ходу, ніж Tesla Model 3 Long Range. Ціна. Я вважаю, що ціна IM5 Platinum є більш привабливою, враховуючи пропонований рівень комфорту та технологій.
Функції автономності. Включення просунутих функцій автономності в стандартну комплектацію IM5 – це великий плюс. Дизайн інтер'єру. Я вважаю дизайн інтер'єру IM5 більш приємним і розслаблюючим, ніж мінімалістичний інтер'єр Tesla. Висновок: нова ера електромобілів. MG IM5 – це не просто ще один електромобіль, це заява про наміри. Це сигнал про те, що китайські виробники електромобілів готові кинути виклик домінуванню Tesla. IM5 пропонує чудовий баланс між ціною, запасом потужності, технологіями та комфортом. Не можна заперечувати, що Tesla залишається лідером ринку електромобілів, але IM5 є серйозним конкурентом, який може змінити гру. Якщо ви шукаєте електромобіль преміум класу, який пропонує відмінний запас ходу, просунуті технології і комфортний інтер'єр, MG IM5 – це автомобіль, який варто розглянути. Ера домінування Tesla добігає кінця. Настає нова ера електромобілів, в якій конкуренція буде більш жорсткою, а споживачі – більш розпещеними. І я впевнений, що MG IM5 зіграє важливу роль у цій новій ері.